Добрий день! Презентую наступну вправу з циклу «Прості активності у бомбосховищі». Ця вправа направлена на розвиток уяви та зняття напруги шляхом імпровізованого спілкування. Перед тим, як розпочати активність, учні мають розрахуватися на перший, другий. Перші повинні будуть тільки ставити запитання, другі – тільки відповідати. При цьому є важлива умова. Літери, на які мають починатися запитання та відповідь, визначають вчитель або учні. Наприклад, умова. Запитання має бути на літеру С, відповідь на літеру Н. Скажи, ти любиш брокколі? Не думав, що це зі мною станеться, але так, люблю. При цьому діти мають уважно слухати одне одного, вести діалог у розважальній формі і дотримуватися певного викладу історії. Теми, на яких будуватимуться діалоги, можуть бути різні, наприклад, я і мої друзі, смаки в музиці, літературі та кіно, здорове харчування, екологія, я і моє місто, моє хобі та будь-які інші, які створить ваша уява та фантазія. В цій вправі можна використовувати тенісний м'ячик, який буде переходити від того, хто задає питання, до того, хто відповідає. Але ця умова не є обов'язкова. Ця вправа розвине дитячий інтелект та уяву, розважить та допоможе дітям переключитися на позитивну хвилю. Більше вправ дивіться у нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете прості вправи для всіх вікових груп. Лінк на завантаження під цим відео.